Добрий день, хлопчики й дівчатка, послухайте уважно вірші. Осінь пензлика взяла, малювати почала в білокурої берізки золотила довгий кіски, Став з багряний колір чуба У мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов сестрички. А довкруг, довкруг травиця, тихо, тихо, золотиться. Ось палакотят калина, горобина і шипшина, не вгаває ще і малює неба просінь. ще й тоненькі павутинки – Сірі дощі і хмаринки, Пензлик біга безупинно гарна в осені картина. То про що розповідається у віршику? Так, про пору року осінь? Погляньте в віконечку, яке гарне обрання осінь одягла всю природу. І дерева, і кущі. Давайте ми візьмемо пензлики та намалюємо осінню красу. Осінь мене, а її краса залишиться на малюнках. Приготуємо пальчики до роботи. Листопад, листопад, листя з дерева летять, стуба дубовий, склена кленовий, клинупи, Синовий з берези березовий. Пови листя ліс і сад, тута радість для малят. Роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, серветка та склянка з водою. Починаємо малювати коричневою фарбою, малюємо стовбур дерева. Дерево росте із землі вгору до сонечка. Тому і малювати будемо знизу вгору. Це буде стовбур дерева. Домалюємо тепер гілочки. Ось яке дерево вийшло в нас. Для листочків нам знадобиться фарба жовта, червона, зелена та оранжева. Набираємо на пензлик жовту фарбу. І притискаючи пензлик усім ворсом до листочка паперу, малюємо листя. Листочки також можна намалювати і в повітрі, і на землі. Так само ми робимо із червоною, оранжевою та зеленою фарбами. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. А яке дерево намалював ти? Надішли мені, будь ласка, фото. Мені дуже цікаво побачити твій малюночок. Сподіваюсь, тобі сподобалось на все добре. Дякую тобі за увагу. До побачення!